Так, всім доброго дня! Сьогодні ми будемо квасити наші помідорки. Дивіться, у нас є ось такі от маленькі помідорки.
Як черіки.
Угу. І першим ділом, що ми робимо, це ми їх миємо. Ми вже набрали води. Зараз будемо виливати в наш тазик, щоб помити помідори і укропчик наш. В общем, все надо помыть. Сейчас я достану сначала.
Висипи помідори.
А, да. Сначала высыпаем помидоры. У мене вже все. Так. Так, раз. Два. Будем, наверное, мыть по частям. По частям.
Ні, ти ще один висипай. А що, лише три ящички?
Четыре.
О, все.
Так. Тепер воду заливаємо. Що її достать. Води вроді хватило.
Набирай ще. Ні, ще надо.
Так. Ось я вже налила води в помідорки. І так, для цього всього нам понадобиться звичайний такий перчик. Дивіться, от такий от він у нас. Тут є білий, красний і перчений. Так, да, гострий.
Гострий.
Потрібен буде перець з горошком.
Показуй на камеру хорошо, щоб люди бачили сюди вище.
У нас ось такі.
Да.
Лавровий лист. Цибулька, ми порізали її ось так кружечками. Зараз покажу. Отакими от кольцями. І нам ще буде потрібен часник, зараз ми начистимо.
Покажи зелень.
Укропчик, зеленушка.
Покажи.
Зараз покажу.
Можеш сюди воду, де помідорки мити. О, отакий віник.
Так. Да, у нас є тут різна зеленушка. І ще потрібен буде петрушка потрібна. Так,
Теж поставимо.
так, дивіться.
Ми так любимо, да?
Да. Так, це поки відставляємо. І зараз будемо все робити.
Зараз почистимо перець і вернемося до вас.
Да.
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 І так, починаємо мити наші помідорки. Дивіться, ось вот так от їх достаємо знизу наверх. Так, присяду, щоб вам було більш виднее.
Все, тепер став то, що поспливало, заберемо цим друшлячком.
Да. У нас є такий друшлячок. І те, що повспливало, ми отак от забираємо.
Поки не буде чиста водичка.
І помідорки, які повспливали, теж забираємо.
Це пусті помідори получаються. Це виходить такі от так от забираємо. Да? Доця, чи як там воно?
Ну да. Ну, є, конечно, не пусті. Їх треба доставати.
Ну, раз впливають, значить пусті. Забираємо їх.
Це ми викидаємо в нашу каструльку.
А в раковину поки.
Промиваємо, щоб там нічого не було. І продовжуємо. Ми не отриваємо вот эти вот штучки для того, щоб вони...
Хвостики.
Да, хвостики. Для того, щоб помідора там, коли була, то не лопала.
А що це там ще у відрові?
Другий у нас вже порізаний перчик, дивіться.
А ну покажи, як це ми його там різали. Ага.
Так, ось він у нас так от порізаний на часті.
І перчичка, да?
Да.
Ага, вот пополам, да? Все.
Так. Збивають мене з курсу направлення.
Вот и кот прийшов помогати.
Угу. Боже, у мене від цибулі глаза слізяться. Так.